Громадяни втомились від досвідчених, системних, надутих політиків, які за 28 років створили країну можливостей, можливостей відкатів, потоків, дерибанів.
За 6 років президентства Володимира Зеленського ми почули від нього, думаю, не помилюсь з нулями, тисячі різних заяв і обіцянок.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
Часто це правильні мотивуючі слова, не менш часто популістичні і порожні, іноді прямо протилежні реальності.
Весна прийде, саджати будемо.
Отже, ми вирішили освіжити нашу колективну політичну пам'ять і проаналізували метаморфозу обіцянок Зеленського, починаючи з фактичного старту президентської кампанії і закінчуючи версією «Гарант 2025». Я сфокусувалася на кількох чітких і важливих напрямках. Отже, обіцяні посадки в корупційних та інших резонансних справах. Більше ніякого кумівства у призначеннях на посади. Дрібніші, але символічні заяви на кшталт «хочу позбутись кортежів». І, звісно, бачення Зеленського щодо того, як завершити війну з Росією.